Вітаю всіх! Пропоную подивитися, на що вам на цьому тижні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня потрібно звернути увагу, щоб, можливо, ви не втратили якісь свої шанси або, можливо, уникли якихось неприємностей. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Четвірка жезлів. Перший варіант. Зверніть увагу на вашу родину і на те, що відбувається взагалі у вашій родині. Тому що у вас є такі шанси на цьому тижні щось або покращити в родинних стосунках, можливо, якийсь благоустрій у своїй оселі там створити. Можливо, взагалі для когось це будуть якісь можливості отримати перші результати від ваших прикладених зусиль, якісь отримати винагороди або стабілізувати якийсь процес у своєму положенні. Також, можливо, хтось може зміцнити свої стосунки. Ну, а для когось навіть може бути так, що ви на цьому тижні зможете купити або якусь нерухомість, або житло якесь для себе, квартиру, дім. Ну, в кожного, в кого яка мета, від цього залежить. Також не втрачайте шансу провести свій час у приємній компанії, можливо, на якихось святкування відвідати вам потрібно. Комусь, можливо, взагалі на цьому тижні буде можливість щось юридично оформити, отримати якісь дозвільні папери або заключити якісь договори. Якщо у вас на цьому тижні заплановані презентації або якісь зустрічі, то ви зможете це все втілити в реальність. Тому вам потрібно прикладати зусилля, але і вміти насолоджуватися уже результатами тих плодів, які ви заслужили. Також, можливо, вам потрібно провести час у колі близьких людей і отримати насолоду і задоволення від виконаної вами роботи. Це був перший варіант. Другий варіант, що у нас? Четвірка пентаклів перевернута, говорить про те, що вам потрібно на цьому тижні, по третьому по другому варіанту, звернути увагу насамперед на стан свого здоров'я. Можливо, в когось можуть бути проблеми з опорно-рухальним апаратом. Для когось, можливо, взагалі якісь будуть такі конфлікти, сварки через ваші гроші, можливо, якісь фінансові втрати або непередбачувані витрати. Загалом у вас такі буде, ну, втратите ви свій ресурс, це може стосуватися і як вашого стану здоров'я, так і ваше в якусь фінансову стабільність можете зруйнувати, щось у вас буде таке не дуже приємне для вас, ну, наприклад, конфлікти через гроші, або якісь сварки у родині. Ну, або ви зможете взагалі купити якусь річ, якою будете потім незадоволені. Тому, щоб цього всього уникнути, вам потрібно економити те, що ви маєте, або те, що до вас які фінанси будуть надходити, вам потрібно включити режим економії. Тому що ви не зможете володіти ситуацією. Так складатимуться обставини, що вони будуть вище за ваші можливості. А ще вам буде заважати якась ваша неорганізованість. Це буде вам е, якісь труднощі чинити. І також вам потрібно е, на цьому тижні прорахувати свій бюджет, де, куди і скільки ви маєте витрачати, тому що це буде для вас актуальним. І не бажано робити покупки на цьому тижні, просто утримайтеся від спокуси розтратити фінанси, а потім, щоб ви не шкодували. Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас. Королева кубків говорить вам про те, що загалом у вас будуть складатися обставини для вас благосприятливі. Але вам потрібно на цьому тижні ну, вирішувати певні такі ділові питання. Можливо, вам доведеться або звертатися за порадою, або, можливо, ну, якщо не це буде не стосуватися поради, то, можливо, проявити якусь емпатію, співчуття до оточуючих людей, можливо, до вас хтось буде звертатися за підтримкою, а можливо, і вам доведеться звернутися, і це не варто ігнорувати, тому що якщо вам якась жінка буде надавати допомогу або якусь послугу, вам це допоможе керувати своїми емоціями. Можливо, ви будете відчувати себе у більш без, якоїсь безпечній, безпечну свою ситуацію, можливо, взагалі вам потрібно на цьому тижні звернути увагу на ваш дім, на ваші домашні справи. Можливо, в когось складна ситуація, то у вас на цьому тижні з'явиться шанс, щоб ви вийшли з цієї складної ситуації. Також ви можете розраховувати на допомогу друзів. А ще, можливо, вам потрібно приділити увагу для вирішення проблем близьких для вас людей. Тому не забувайте, що попри те, що вам йдуть такі позитивні енергії, шанси і можливості, у вас зберігається небезпека сприйняти бажане за дійсність.
Ну, а ще, можливо, якщо ви потребуєте якоїсь підтримки, ви не відмовляєтесь, можете звертатися, ви її отримаєте. Загалом у вас буде такий ностальгічний, сентиментальний настрій, чуттєвість підвищена, і вам потрібно це все використовувати у користь для себе, але в жодному разі не на шкоду для когось. Це такий був у нас третій варіант.